Який краєвид прикольний. Яка то Україна гарна.
Ну. Зі всіх сторін. З одного моря, з другого Карпати, дивись, які тумани пішли зараз.
Угу. Погода взагалі супер.
Для ранку в горах, ну, по 14 градусів тепла, то дуже файно.
Та зараз 7:54 на годинник бачимо. Заїжджаємо в Мукачево. Так, ми приїхали на заправку ОККО, п'ємо каву і взяли собі такий ось такий гарний рогалик. Ось такий от. Забиваємо Косино, термальні води. Приїхали в Косино. Яська, помахай, забрала Яся з табора на вихідні. І, до речі, дуже багато, дуже багато машин тут. Парковок щось, дуже багато парковок, дуже багато машин, не знаю. Хочемо попитати судьбу поселитися в готель. Вийде, не вийде, не знаю. Але досить гарна територія така. Сьогодні свято Нептуна ще й тут.
Безкоштовний кінотеатр та дитяча кімната.
Ще одна парковка, тут все зайнято. Ми туди пішли на парковку задню також.
Я не буду лежати кімнату, не переживай. Мені там цілий.
Ну, класненько.
Можна говорити до тебе?
Так, кажи.
Тут серйозний хто, я тобі скажу. Готель?
О, це карта.
Так.
Карта готеля.
Мама, зніми, будь ласка, того осьміножка.
Ну, чекай, карта готеля, але її тут не видно звідси так.
Мама, зніми осьміножка.
Якого осьміножка?
Вони там лежать, шарики.
М?
Вони шарики там.
А, з шариків?
Так.
Так.
Красиві.
То ми ще навіть не зайшли всередину на територію.
Тут це велосипеди на прокат.
Гарненько. Йдемо взнавати, чи є місця, ми б хотіли тут поселитися.
Я так за своїм велосипедом заскочила.
О, ресепшн. Гарнесенько. Угу. В общем, тому готелі номерів немає і треба замовляти аж за місяць чи два. Що це за клічко? Сторінка. Куток клічків. Тут. Ну, дуже гарно. Ходи. О, гусар такий, капець. Пішли.
То інваліди групи.
Тепер в Берегово. Там місць, звісно, не було, але поїдемо завтра. Зараз шукаємо готельчик. Та завтра поїдемо в Косино на термальні басейни, а зараз хочемо, в общем, десь заселитися, шукаємо місце.
Можна якийсь камінчик взяти,
Черепашки.
Не треба.
Чому?
Ну для чого кидати?
Ну там лебедь, бачиш, плаває.
Не знаю, я хочу от сюди, от, дегустаційний зал.
Дивись, вона там плаває.
Там пише.
Що, Ян? Плавати. Коротше, у нас з поселенням проблема якась виходить. Всюди все зайнято. Ми далі в пошуку. Знайшли готельчик. Ось така віла. Вона без назви, по-моєму, да? За номер заплатили 800 гривень. Отак він виглядає. Ну, такий непоганий, невеличкий. Ми бачили набагато прикольніші, звісно. За 1000 гривень був шикарний, нема місць. Я не думала, що в Мукачево така проблема з...
Де є Мукачево?
Ну, а що то є?
Берегово.
Карпати. Ну, Берегове, біля Мукачева. Що така проблема буде з поселенням. Є в нас тут душ, туалет. Ну, так чистенько. Що мені подобається, що чистенько. Великий. Є мило поставила. Ну і все, шампунів нема. Ні, шампунів нема. Міні-бар. Кондиціонер є. Це дуже добре, бо зараз 30 градусів тут жаркуватенько.
36.
36 градусів. Є шафа така. Ну, вартість цього номера 800 гривень. Яська розплела свої коси, таку гарну зачіску маєш. Та, її запліталась вчора мама.
Мене заплітала вчора моєї коліжанки маму.
Та?
Так.
Ну, в общем, якось так. Так, от ось у цій віллі ми зупинилися.
Сочок, я буду пити.
І чекаємо, викликали таксі і зараз їдемо на... У них тут кажуть, дуже класний пляж є.
Точно мала бути червона машина.
А ні, може не червоний. Так, за нами таксі вже приїхало.
Так.
Так, ми тут на озері зараз Берегова, а завтра підемо на підказую.
Не підскажу.
Що?
Косино, завтра на Косино підемо, ну там, звісно, поїдемо.
Косино, так. Поїдемо на Косино.
А тут на термальні води.
На термальні води. Зараз поки що на озеро на тому.
Так, зараз на озеро, типу, тут покажіть квитки, вхід на озеро 90 гривень за людину, заплатили 180 гривень.
Ой, я хочу солодку багато.
У мене в кишені, я буду зараз.
Там, ну, є лежаки,
Дивись, яка вона кругла. Як кулька.
парасольки, лежаки, ну трошечки ми...
Янка. Мамка.
Так, принесли піцу. Одна гавайська, одна салямі. Смачна?
Дуже.
Смачного. Ірка, що ти їсиш?
Бограш.
Угу. Смачного. Так, я лежу. Яська заплітає косу, Юрка вже в озері.
Жара капець зараз. Сонце світить. Не знаю, за вхід заплатили по 90 гривень. Такі є лежаки дерев'яні по такому плану. Ну, мені трошечки сандепію пахне. Так, взяли.
Поклюй.
<laughs> Взяли пиво, а тільки що йшли, були в поисках туалету, ну, знайшли. І взяли Ясі такий, типу, браслетик водолей. Вона сидить там, стереже наші місця, а ми зато і презент взяли. Шкіряний браслетик водолій. Ще одне тут озерце є з горками дитячими, з батутом.
Нашу яську.
О, ходе. Ми вже заховалися трошечки під тіньочок. Цілий день 36 градусів. Так переживаю, що вона трошки підгоріла. Тебе не повинно. Цей заклад Парісель, подивимося, як там. Заклад тематичний Парісель називається. Прикольненько тут так. Дрова, до речі, так поскладені, як в нас. Але я салатик Цезар. Дуже гарна подача. А Юрка замовив зупу бограч. Покажи, як вона виглядає. Угу. Ну. Гарний, зараз буду пробувати, чи смачний. Занесли ще піцу, я забула її показати. Ну, тут якраз остатки розкоші лишилися.
Гавайська.
Яська собі піцу замовила. Смачна?
Дуже гавайська.
Вернулися ми в наш готель. Ну, це навіть не готель, тут назви немає, тут якби частний, правда?
Біла.
Частна віла. Да. Територія. Я хотіла би так її, знаєш, зазняти. Хол. Що заходить?
Ми вже вдома.
Так.
Ой,
Сьогодні другий день, як ми в Мукачево. Неділя.
Берегово.
Ну, в Берегово, так. Їдемо зараз в Косино. Їдемо перше поснідаємо на каву, а потім в Косино на термальні води. Гарна ця кафешка така, але ми йдемо на вулицю.
Мені тут подобається.
Чуєш?
А.
Може, я би піцу?
Піцу так не працює кухня.
А піцу маю.
Там ми вчора там сиділи. Совєтують. Так, взяли тортик Наполеон.
Смачно воно?
Трубочка з заварним кремом.
Що воно є?
Це якийсь крем?
Такий вишневий тортик.
Чи завжди? А це таке пирожне.
А Яська такий десерт. Смачна десь?
Дуже.
Ну, покажи,
Візьми Тамара ручку.
як воно виглядає. То еклери і заварний крем, так?
Смачно.
Ну щось не буде вже.
А ми ще чекаємо каву. Ясік несла чайок, а нам каву. Наполеон дуже смачний. Десерт Яськін теж. Той ще не пробувала. Трубочка смачна, але по сравнению з Наполеоном, звісно, програє.
Що?
Ну, щоб Наполеон смачніший, ніж трубочка.
А дивись, воно бурчить. Я кинула цукор, подивись. Бачиш?
Ну, це смачний. Поїли ми в тій кафешці. Ті всі тортики, дві кави і чай, ми заплатили лише 101 гривню. Я в шоці, у нас за дві кави платиш 60 гривень, а тут тільки торт, ну, ціни нас приємно здивували.
І ми зараз знаходимося в Чизаї і зараз туди підемо.
Так. А що?
Дегустація і то-то по замовленню, а магазин куди подивимося ж.
Угу. Приїхали ми ще на Чизай. Оце цей Чизай. Там їхній завод. Фури. Ну, я ж іду, поки не Юрчик.
Обризкуюсь.
То винограду так пусто.
Так прикольненько.
Великий стол. Чому воно пусто у вас?
Ти би хотів, напевно.
Ну, я думав, буде черпак такий ти.
Такі бочки тільки топчуть вино.
Прикол.
О, а тут що? А тут його улюблена магазин.
Юрчик, а ну розкажи мені щось, може ти щось знаєш з того? Пленка для обстригування колод при роботі.
Тато, іди сюди.
Прикол. Це всі приспособлення для вина.
Механізм.
Щоб мені зараз взяти. Так. Взяли кошерне одне.
Ще якийсь будеш брати?
Одне, як воно?
Каберне, лімітована колекція.
І еліт.
І еліт мерло.
Супер.
Мама довольна. Знаю. Може, фотку зробити? Ми в Косино. Заплатили за вхід по 300 гривень за 3 години. І зараз будемо дивитися, що так, якийсь басейнчик. Ну, йдемо перше перейдемо територію, та, а потім.
Там хоч. Давай малу почекаємо.
А, вона в туалет пішла.
Я йду гляну, що тут є.
Там туалети, роздягалка. Ну, я теж іду гляну. Так, два басейни для дітей. Один пише. Бач, пише басейн для дітей, а там пише басейн для.
Для дорослих тут?
Напевно. Не видно. Ліжаки. Трин-трин-трин. Номера тут всі зайняті. До місяця часу наперед. Ще все зайнято. До кінця серпня ми питалися, вчора хотіли заселитися. Ну, басейни. Ну, коротше, Турція. Тин-тин-тин. Там альтаночки.
О, там щось кухня, щось таке, да?
Так. Ну, за 3 години, я думаю, ми тут все розгледіли. Тепла водичка?
Так, дуже гаряче.
Ми вже майже всіх басейнах побули. Та всіх басейнах ми вже тих термальних побули.
Але ми зараз йдемо на
В баньку сходили. У нас час якраз підходить, пішла за телефоном, тому що я його поставила в камеру схову, бо нереально з телефоном відпочивати. Лишилось у нас буквально 20 хвилин. Я ходжу, показую достопримечательности Косина. Ми були той басейн інь-янь, там типу холодна і гаряча вода. Перейшлися. Потім оті всі штучки, приколи, кранчики там або по спині б'є вода, або по кругу там тягне, там де той кранчик, такий круговорот. Цікаво досить. Мала була на лазанці, там далі є лазанка. І треки, і ігра Angry Bird теж пограли. І ще там де бутилка з вином, там червона водичка, там ми теж посиділи. Цікаво. Цікаво. Золотий кран здоров'я.
Після сауни я зав'язала волосся, бо воно вже втратило свій вигляд. Жарко. Шукаю Яну з Юркою, десь вони побіжали. Тут басейни вже хлоровані йдуть. Так, у нас
Ні.
сіли пообідати.
Та нормально, сонечко.
Якийсь заклад називається «Еліт». Знову замовили піцу. У нас піцна дієта.
Ну, це є.
Ми на піцовій дієті сидимо. Юрчику принесли зубку якусь фасольову.
Фасолі. Холодно.
Холодна вона?
Та, вона холодною дається.
Ух ти. Прикол. Принесли піцу. І має бути ще одна сирна. Там, де 4 сири, якась елітна. Чи як вони говорили?
Гавайська там та буде, то є.
А це гавайська.
Ні.
Та з помідором.
Це з помідор.
А там та має бути з шинкою і ананасом.
Ага. Так.
Гавайська.
Це салямі, а там та буде гавайська. І принесли гавайську піцу.
760 років, 760 історій.
Смачного.
Розкажи свою.
Ходь до мене, я покажу красоту.
То ми на самому перевалі зараз. На вершині перевалу.
Гарно.